Не дуже приємні вібрації. Кінець тижня, початок наступного тижня, 18, 19, 20 число. В цей період дуже велика ймовірність масованого обстрілу. Чи буде масований обстріл? Давайте так поставимо. Масований обстріл в контексті того, що одночасно можуть бути задіяний вплив на декілька міст одночасно. Дуже велика ймовірність. В цей період дуже велика ймовірність масованого обстрілу. Поясню чому. У нас перша випадає карта необмеженого вибору, у нас випадає карта вежі, у нас випадає карта колесниці, у нас випадає рицарь мечів, і в нас випадає особливо це в контексті нічного часу по дев'ятки мечів. Спроби. Дивіться, ДРГ не випадає. Випадають більше в посіяти хаос, посіяти безсонні ночі. Випадає момент карти вежі, можуть бути потрапляння під загрозою, можуть бути багатоповерхова якась забудова. Акцент ми робимо так само, у нас дуже схожі розклади, 19-20 число, двійка 0. В 19-20 число в форматі січня, але якось у нас випадає, що ми зможемо або вплинути, або відійти від ситуації, тому що у нас вперше в розкладі є карта Колесо Фортуни. Колесо Фортуни – це момент позитивного виходу із ситуації, вона нам в прямій позиції. І випадає карта протидії. Протидії, тобто ті дії, котрі будемо робити для того, щоб нівелювати деструктивні наслідки від дій ворога і закриття за рахунок цих протидій, закриття питання позитивним чином. Мені випадає вода. Я б зробив би акцент на тих моментах, котрі пов'язані з водою, або безпосередньо сам Миколаїв, або населені пункти, котрі знаходяться на узбережжі моря, або узбережжя моря, наприклад. Бо в нас випадає саме як загрози місто на воді, місто біля води. І тут у нас випадає карта страшного суду, також вона підходить під масовані обстріли. Якщо по датам Я б зробив би тут акцент більше трійка кубків. Субота – це який день? Яке число у нас?
18, 17, 18 субота.
17, 19, 20 число. Воно дуже схоже на те, що у ворога є плани, він вибудовує їх в контексті масованих обстрілів, котрі буде намагатися повторити. У нас із плюсів карта зірки, карта замислів, карта планів. Вона в перевернутому стані, тобто є певна втрата ресурсу і недопрацювання. Взагалі, ті дії, котрі зараз відбувалися в форматі обстрілів, вони виглядають, знаєте, як експромт. Тобто не було спрямовано, не було сплановано, або те, що ти планував, ти реалізував раніше вибраної дати. І акцент робився, як мені здається, виходячи з розкладу, саме під інавгурацію або безпосередньо на саму інавгурацію. Київ, так. Київська область, Київ, Київська область. У нас випадає карта Страшного суду, у нас випадає дев'ятка мечів, карта вежі. І дуже схожий. Найбільш не подобається мені розклад по Одесі, мені не подобається розклад по Києву, дуже схожі розклади.
А Харків, Дніпро, Запоріжжя ви переглядали?
І
От традиційні для переглядів і в зоні.
стосовно Запоріжжя, на жаль, в нас розклади ліпше не стають, і вони залишаються більш-менш однаковими у форматі того, що навіть на цей тиждень випадає, не, воно, знаєте, як Запоріжжя випадає не просто циклічність, а формат того, що декілька разів на тиждень, декілька разів спроба вплинути на ситуацію. Тобто немає такого, що там потрапило, зруйнували, поставили якусь паузу. Є план і намагання цей план робити гіршим, робити більше руйнівних процесів. По Запоріжжю мені не сподобався розклад, і акцент ми робимо знову ж таки на вихідні дні. Друге, якщо дивитися стосовно Харкова, Харків в нас випадає не в контексті міста, а в контексті передмістя або області, тому що причому тут я би зробив би акцент на початок наступного тижня, і я б зробив би акцент ще на кінець місяця. Харків випадає на кінець місяця як активний вплив, активні дії. Більше того, знаєте, вони в контексті січень, кінець січня, початок лютого, наче з ціпка зірвалися і будуть намагатися додатково деструктивним чином впливати на місто і область. Дніпро. От, бач, ну, так не буває. Туз, карта вежі, дев'ятка мечів. Десятка жезлів, тяжка ноша. Одеса, Київ, Дніпро, Запоріжжя, дуже схоже. Я не розумію. От Вінницю я переглядав, по Вінниці також мені розклад не дуже насправді сподобався. По Вінниці воно... Я все ж таки думаю, що або можна якось відійти від ситуації, або це буде, знаєте, як нереалізований план Вінниці під питанням. Ось Одеса, Київ, Дніпро, Дніпропетровська область сюди входить ще. Воно дуже не подобається саме в контексті цих вихідних 18, 19, 20 число. І окремо я переглядав ще Кривий Ріг. Також така сама картина. Масовані. Ми будуть намагатися, виходячи з розкладів, воно виглядає як масований вплив. У нас випадає туз пентаклів. Туз пентаклів – це позитивна карта в форматі процвітання, в форматі незалежності, в форматі вдачі. Не повинно бути деструктивних моментів найближчим часом саме по цьому місту. Важка ситуація, десятка кубків в перевернутому стані, сказати, що це спокійне місто, що якось ситуація стабілізується найближчим часом в позитивному контексті, ні. Більше того, ця карта туз пентаклів, котра в попередньому розкладі в нас випала в прямому положенні, вона в перевернутому стані. Момент того, що можуть бути під загрозою в базари, вокзали, можуть бути об'єкти, пов'язані з грошима або з логістичними якимись моментами, ситуаціями, котрі безпосередньо вплив по пентаклям можуть йти. Далі, у нас будуть спроби ворога продовжити епопею обхідних шляхів. Будуть спроби ворога, причому досить активно, саме в контексті, там, я б зробив би 18-20 число, тобто цей тиждень, кінець цього тижня, початок наступного тижня, можуть навіть додатковий зайвий раз ворог буде пробувати форсувати ситуацію для того, щоб отримати перевагу. Але карта помірності свідчить про те, що не вдасться ворогу це зробити. Карта пожинання плодів це підтверджує, тобто не отримає, бо будуть якісь незважені дії, кроки, котрі можуть принести руйнівні процеси, але не принести руйнівні процеси, але не принести той результат, котрий вони хочуть. Тобто будуть бити, будуть намагатися бити, причому я б зробив би акцент кінець тижня, початок наступного тижня, 18, 19, 20 число. У нас випадає шістка кубків. Шістка кубків каже про більш-менш безпечне середовище, і ситуація по Стрию, вона випадає в прямій перспективі, тобто поки що без загроз.
Це сьогодні вночі в них були загрози і десь в їхніх районах були прильоти, я так розумію.
Ну, воно випадає в тому, що або з нашого боку будуть зроблені якісь дії для того, щоб забезпечити безпечне середовище, захистити, або обійти просто ситуацію, і воно випадає в прямій перспективі.
Захистити.
Як спробували, але далі повинен бути перепочинок.
Угу.
А тут навпаки, у нас випадає перевернута ця шістка кубків. Перевернута шістка кубків в форматі того, що ворог буде намагатися допрацювати ситуацію, намагатися вплинути деструктивним чином. У нас випадає карта тяжкої ноші, це момент, знову ж таки, досить важкої ситуації. І більше того, в нас випадає вежа. Причому, як і в першому випадку, я б зробив би акцент 18, 19, 20 число січня як найбільш небезпечний період для даного напрямку. В Одесі мені взагалі розклад не подобається. Взагалі не подобається розклад.
З чого почати? Карта миру в нас випадає в перевернутому стані. У нас випадає трійка жезлів як новий початок, як певні плани ворога для того, щоб зробити якийсь черговий акт насильства. У нас трійка мечів випадає, знаєте, як в саме серце, болісним чином вплинути, дитяча карта, карта сонця, це може бути інфраструктура, це може бути енергетика, це може бути те, що тебе просто розчавить. В десятка мечів, підступно, несправедливо, болісно, з негативними наслідками. І під загрозою у нас можуть бути, знову ж таки, в контексті 18, 19 чи 21 число, я б зробив би навіть так. У нас п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів зазвичай в форматі загрози випадає як релігійні або культурні якісь пам'ятки або споруди. Четвірка мечів може бути під загрозою лікарні, можуть бути лікувально-профілактичні заклади під загрозою. І з того, на що б я ще звернув увагу, по Одесі якийсь дуже неприємний розклад, взагалі, дуже насичений. В нас випадає колесниця. Колесниця – це логістика, це транспортні вузли. І ми робимо в акцент саме ці вихідні і середина наступного тижня. І з точки зору розкладу він залишається більш-менш однаковий з точки зору ситуації. Тобто, або це якийсь транзит певний, тобто через цю територію, або це ті ситуації, від котрих ти зможеш відійти з мінімальними деструктивним впливом. Зараз подивлюся цей тиждень, наступний тиждень. В нас знов воно випадає транзитом, тобто воно випадає або ситуацію, котру ти можеш максимально нівелювати без негативних наслідків, або з мінімальними якимись негативними наслідками. Не нагнітати ситуацію, не робити її гіршою, ніж вона є насправді. З точки зору Білорусі, поки що стабільно залишається без змін, не бачу, щоб вони заходили з того боку.
Поки в нас випадає підвішений стан. У нас випадає підвішений стан. Я не думаю, що це місто війде в той масований обстріл, котрий ворог намагатиметься реалізувати. Підвішений стан, стан невизначеності, не деструктивний, не позитивний. Більш того, у нас колесо фортуни випадає все ж таки в прямому положенні. Хоча ситуація за розкладом дуже напружена. Тобто таке нагнітання ситуації. Нагнітання. І друге, що тут стосовно інформації. Повинні бути якісь голосні, гучні дуже вкиди. Вкиди якоїсь інформації, голосні вкиди, котрі цей підвішений стан будуть намагатися розхитати. І зробити ситуацію, знаєте, як максимально накальонний.